Хлорофіліпт – один із потужніших засобів для покращення роботи нашого шлунково-кишкового тракту. Блокує гниття та бродіння. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Хлорофіліпт посилює вироблення ферментів підшлункової залози, знімає запалення та захищає слизову оболонку шлунку. Також він знижує та прибирає неприємний запах поту, сечі, калу, менструальних виділень, що характерні для деяких із захворювань. Також хлорофіліпт прискорює регенерацію після травм та операцій, зв'язує та виводить токсини і алергени з нашого організму. Також хлорофіліпт має гарну властивість зупиняти клітинний цикл раку товстої кишки та підшлункової залози. Згубно діє на грибки та найпростіші. Пригнічує ріст золотистого стафілококу. Далі він покращує стан шкіри, стимулюючи синтез колагену. Це є найкращий, як кажеться, вміст саме хлорофілу 3% в Україні. Щоденні кроки до здоров'я іноді бувають, виглядають дуже простими. Тож спробуйте саме наш хлорофіліпт і отримайте від нього задоволення. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.